Ну що, братва, всім привіт! Ви на каналі Dimazer.
I know you told your friend you're not okay.
І ось на ось такій пушечці ми сьогодні ганяємо. Ну, ті, хто дивиться мій канал уже давно. Ну і на Tik Tok цей червоний велик теж є. Ну, ось сьогодні така пушечка. Ну, в принципі, можна так рубанути. Та беремо, що у нас є вибори є. Ага. Невідома помилка. Прикольно.
А, а я думал, сова.
Це, о, заказ. Я надіюся, нам його дадуть. Чи теж зараз буде помилка. О. Нормально, чисто. Через дві вулиці віддати. Так, попрошу. Дужче потисну. Опа. Ну, добре. Е, Uber zero п'ять. Dzięki, на razie. Я сказав добрий день, а на кінці сказав пока. <laughs> Блять, сука, йобаний замок. Цей момент виріжемо. Так, мені десь сюди. А велопарковки тут, звичайно, що нема. Ніфіга собі. Сезам відкривайся. Нам потрібно на... Отак і отак. Таран-таран-тан-тан. Ну, а поки йду до клієнта, підпишіться на канал, ставимо лайк і пишемо в коментарях. Так. Добре, прошу bardzo. Do widzenia. Пора туди та путі та будай. О, старий я вже для таких махінацій. Ще один заказик до нас прийшов. А, в принципі, норм. Підійде. Ох ти що, я приїхав? Я щось не поняв, куди. Куди я приїхав? О, парковочних місць взагалі нема. А не є, де одно. На дибу. Туди ми культурно заліземо. Опа. Ну, добре. Е, Uber чотири F. Ага. Окей. До widzenia. Ти подивися, ти подивися. А прикинь, я мені теж сюди.
Привіт. <laughs> Так, якось мені треба туди. Оце якось робиться ось так. Заїжджаємо, розвертаємося і отак стаємо. Ось і все. Проблема вирішена. Лайфхак від Dimazer. Опа! Я надіюсь, ти хоч не сюди їдеш?
Беги, сука, беги!
Ага, я туди не заїду, так що і отак пришвартуюсь. То пан замовив Убера? А от і клієнт знайшовся. Прошу bardzo. Dobry wieczór, do widzenia. A co się stało?
Nie wiem, tak. Myślałem, że to tam to światełko, że to coś jakby niesie, dźwiga.
Aha.
A to jakiś helikopter chyba albo coś.
No wygląda na helikopter, ale nie wiem.
A dzisiaj widziałem wojskowy.
Tak?
No, latał tutaj.
<laughs>
Wojna będzie jak nic. To prędzej czy później będzie, nie?
No.
No bo co zrobimy? Co zrobimy z Putinem?
No nic.
Nic nie zrobimy. Albo trzeba się poddać, albo trzeba z nim walczyć, nie?
No. No tak. Również. Do widzenia. <laughs> Трохи політики, не знаю, чи чути було, чи ні, але трохи політики в кадр завалилося. Ну, такий собі контент, я думаю, що щось зараз буде. Що він мене почав тормозити, я думаю, ох, зараз буде бійка, ох, кур'єр проти кур'єра, але тозі ніфіга. Але тозі він просто потрендіти рішив. От чого я ненавижу ці велодоріжки, не знаю, як там у інших містах, але в Познані це щось з чимось. Вона, блядь, появляється, потім різко так, хоп, і нема. І роби з цим, що хочеш. Але велодоріжки нема. Виїжджаєш то до машин, то знову на велодоріжку, то знову з машинами, то знову на велодоріжку. І ще ти десь повертаєш. Ну і куди ти йдеш? От куди ти йдеш? Ну піздець. Зебри нема, вона тулить, бо їй треба. Так, подруга, ти давай вже определяйся, куди ти будеш йти. Чи вправо, чи вліво. Салам алейкум. Єбать тебе в рот. Засуджую, звичайно, що, але... Ну ідіот просто.
Собі їде, бо йому треба. Офігеть. Що це за, за херня? Хтось щось розсипав чи що? Бо аж у горлі аж почало пекти. Фу. Що за херня? А, там щось горить, ніхіра. Ніхіра собі. Там прям дах горить повністю. Ну, дим, по крайней мере. Вогня я не бачу, але диму прям там до хіра. Охереть. Ось такий получився відосик. Знаю, що короткий, там від себе може хвилин на шість-сім буде. Але що ж ти будеш робити, якщо нема контенту ніякого. А постанови знімати це якось не мій профіль. Дякую всім за перегляд. Ай. Ставимо лайки, підписуємося на канал. А ссылки на Telegram, Instagram, ну і можливо на Tik Tok будуть, звичайно ж, в описі. А з вами був Dimazer. Всім пока!